Давайте вже я похвастаюся цим пасатом, якого ми привезли з Німеччини на продаж 22-го року, 2-літровий дизель на 150 сил, 110 кВт на автоматі. Фари IQ LED з асистентом вирізання, машинка без підфарбувань, класнющій комплектації. А саме головне, що тут повна сервісна історія. Переходите в шапку профіля, переходите на наші посилання і там дивитеся всю повністю сервісну історію по всіх наших автомобілях, які в нас є в наявності. До кожного із них ми додаємо сервісну історію і звіти по карвертикалу. А тепер, що стосується конкретно цього Passat. Дістронік утримує смуги, щитує дорожні знаки, асистенти заїзду, виїзду з місця парковки, безключовий доступ, камера асистенту в лобовому склі, сліпі зони в дзеркалах, максимально можливі ледовські задні ліхтарі, камера заднього огляду, електрокришка багажника, електрофаркопчик присутній, задній ряд вікон притонованим заводським тонуванням, електросидіння, масаж, кокпіт, Discover Pro Media, підігрів всіх сидінь, автопарковка, два ключі. Машина взагалі без вкладення. Саме головне, що тут в Німеччині машина пройшла повний сервіс. Тобто тут був замінений ГРМ, помпа, антифріз, гальма по колу, всі технічні рідини, включно за КПП. Переходите за посиланням в шапці профілю і дивитеся на все, що в нас є в наявності.